Це третій урок Java для початківців. З вами Alex Mosevych, і ми говоримо про те, як просто-напросто взяти і передати ем, текст з Java Frame е, з одного JTextField в інший JTextField. За допомогою кнопки. Натискаємо два рази на кнопці і прописуємо код JTextField два setText. Тобто встановити для JTextField два наступний текст. А в дужках JTextField один getText, тобто дайте мені е, текст з JTextField один. Отож, переходимо до проекту і будемо його запустити. <laughs> Запускати. Натискаємо сюди і виконати файл. Так. Дивимося, чи нема помилок. Запускається, запускається, запускається. Досить довго запускається. Але тим не менше ми не очікуємо. Так. Отже, пишемо тут, наприклад, Alex. Переводимо сюди. Alex. Круто! Чудесно! Бачите, текст скопіювався. Що би ви тепер тут не написали, парам-пам-пам, воно буде копіюватися нам у другий JTextField. Що би ми тут не написали, не грає ролі. Дякую за увагу. Якщо відео сподобалось, ставте лайк, також підписуйтеся на канал. Програмуйте з радістю. Хай вам це приносить задоволення. Па-па.